Друзі, доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі OLCar. Сьогодні в рубриці «Автомобілі на продаж» хочу вам запропонувати цікавий варіант Opel Astra H, 1.6 бензин, 88 кВт, 115 кінських сил на п'ятиступеневій механіці. Автомобіль 2008 року. Щойно приїхав з Голландії, розмитнився, сертифікувався та готовий до постановки на облік. Пробіг даного автомобіля складає 225 тисяч рідних кілометрів. Вартість даного автомобіля на момент запису відео складає 6250 доларів. В гарній комплектації. Колір камера не передасть. Чорний перламутр, як кажуть в народі, чорна перла. Гарна комплектація, передні противотуманні фари, хромовані рейлінги, легкосплавні диски, заводське тонування, фаркоп, парктроніки задні. Отак він виглядає. Він повністю в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Зараз вам продемонструю. По ходовій частині все добре, ніде нічого не стукає. Підвіска відпрацьовує, як кажуть, як резиновий м'ячик. Кузов без іржі. По електриці також все працює. Гума нова 21-го року. Літо.
Салон чистенький, не прокурений, не занехаяний. Двигун не димить, оливи не бере. Вся електрика працює справно. Лобове скло було замінене. Передні карти, стан сидінь, стан керма, пробіг, підлокітник, куліса в такому стані, не перешивалася, магнітола, навігація кольорова, потолочок чистенький, не прокурений, задній ряд сидінь в такому стані. Шторка на місці, запасне колесо, домкрат, ключ, знак аварійної сигналізації, два ключі, оригінальні коврики, всі чотири. Заведемо, послухаємо, як працює щеплення. Кондиціонер працює, заправлений. Каталізатор на місці, не коптить, не димить. Щеплення без потусторонніх звуків працює. Оберти не змінюються. Відкрию капот. Послухаємо, як працює.
Всі є сервіси, вказано кілометраж, коли що було замінено. Антифриз чистенький, без всякої суспензії. Все чистенько, все гарненько. Акумулятор новий. Підкапотне пространство не милося. Все так, як є, так і так виглядає. Хто зацікавився даним автомобілем, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте, дивіться. Знаходимося Полтавська область, місто Заводське. Якщо бажаєте, заїдемо на сервіс. Вся сервісна історія є в дилерському центрі, можемо перевірити. Друзі, дякую, що ви мене дивитеся, дякую, що коментуєте. Але б хотілося, щоб ви ще й підписувались. Якщо вам цікавий мій контент, підписуйтесь. Ще в нас є така, з'явилася опція перевірка автомобілів. Якщо вам цікаво в нашому регіоні, телефонуйте, домовимось. Дякую ЗСУ. Все буде Україна. До зустрічі!